Сьогодні у мене день народження, тож в цю дату я хочу поглянути по одній новині за кожен прожитий мною рік. Пропоную поглянути 35 новин, серед яких перші чутки щодо нової казки Дісней, оновлення щодо фільмів франшизи «Друзі Оушена», продовження Майнкрафту та перший погляд на спін-офф Гри Престолів. Ну і додатково поглянемо на релізи тижня, скандали, фото дівчат та хлопців та ще купу всього різного. Звичайно, після того, як ви поставите лайк та підпишетесь на цей канал, якщо ще не підписувались. Ну а після відео буду радий, якщо залишите коментар. Ну що ж, поїхали! Що номер 84. Почнемо з Майнкрафту. Warner Bros. Вирішили не тягнути Джека Блека за бороду та анонсували дату повернення Майнкрафта у кінотеатри 23 липня 2026 року. Так, на той самий слот, де нещодавно поставили Сімпсони у кіно 2. Тож тепер у нас буде Сімпсон Крафт чи Майнсони? Як це називається після Барбенгейма? Не знаю. Режисером же та сценаристом буде постановник оригіналу Джаред Гес. Сподіваюся, що в цей раз сценарій буде писати не 33 людини, і він не буде найслабшою частиною фільму. Офіційно двоєчку пропустив і Декстер Морган. Підтвердились ранні чутки, і Декстер Воскресіння отримав офіційно свій другий сезон. Я б сказав вітаю, але після скасування вже раніше анонсованого другого сезону Декстер Першочерговий гріх, порадіємо, коли серіал хоча б почнуть знімати. За чутками, головним лиходієм може стати персонаж у виконанні Брайана Кренсона. Про дату виходу повідомлять пізніше. А продовження Бріджертонів пропустило вже серію з 4 ударів. Прем'єру нового сезону видатного мила від Netflix можна буде очікувати 29 січня наступного року, коли вийде перша частина сезону. А друга частина четвертого сезону вийде 26 лютого. Тож в ці дати можете спокійно йти в душ, мило буде багато. А ось хто вирішив не чекати так довго, це новий хижак. Перший сольний фільм про цього персонажа, який отримає рейтинг PG-13. І Дісней почав фінальний етап рекламної кампанії, випустивши фінальний же трейлер, який то тут, то там флексить зніманням на камери IMAX, купою монстрів та тварюк, ну і великою кількістю битв у кадрі. Я дійсно чекаю, хоча мені не подобається дизайн цього хижака, але усе інше мені тут дуже і дуже заходить. Реліз у кінотеатрах 6 листопада цього року.
Щось гарне, чудове та миле я хотів би сказати і про стрімінг-комедію Playday, де головні ролі віддані Алану Річсону та Кевіну Джеймсу. Але це так само важко, як сказати хворому на рак, що у нього не все так погано, бо в крові немає ознак СНІДу. Хоча це буде дивно почути, бо людина прийшла просто до стоматолога перевірити зір. Але не будемо про мене і моє життя, давайте про новини. Комедія виглядає як спроба повторити успіх тупесеньких сімейних комедій нашого дитинства. Але якось виглядає занадто фальшиво та надто тупо, я б сказав. Проте, якщо ви шукаєте саме таке, або просто любите дивитися на біцак Річсона, реліз фільму відбудеться 12 листопада на Amazon Prime. Щось не вийшло повторити свої касові успіхи і Двейну Скелі Джонсону. Днями він вперше дав інтерв'ю після свого найгучнішого провалу за всю кар'єру актора.
Від щирого серця дякую всім, хто пішов у кіно на The Smashing Machine. У нашому світі історії неможливо контролювати касові збори. Але з власного досвіду я зрозумів, можна контролювати лише те, як ти граєш роль і наскільки глибоко здатен розчинитися у своєму персонажі. І я завжди використовуватиму цю можливість. Для мене це був привілей – повністю і без залишку віддати себе ролі для мого режисера Бенні Сафді. Брате, дякую, що повірив у мене. Правда в тому, що цей фільм змінив моє життя.
Нагадаю, що фільм зумів зібрати лише 6 мільйонів доларів у свій стартовий уікенд у міжнародному прокаті та став найслабшим результатом у кар'єрі Джонсона. Тож так, цей фільм ще як змінив життя Скелі і його статус суперзірки сучасності, а.к.а. його майбутній гонорар. До речі, про Джонсона. Може, тепер оцей дядько і з'явиться в останній частині «Форсаж», бо буде просити трішечки менше грошей. Звичайно, якщо цей фільм колись та почнуть знімати. Чому ж я об'єднав ці новини? Бо гонорар актора точно стане менше, а тут ще й кінокомпанія Universal почала давити на Дізеля та вимагати зменшити суму виробництва до 140 мільйонів доларів. Просто нагадаю вам, щоб ви зрозуміли, що ви витрачаєте гроші дуже обережно, що 10-та частина коштувала свій час 340 мільйонів доларів. Так, 340 мільйонів доларів. Але зазначу, що там ще є присутня і проблема судового позову на Дізеля за харасмент, про який я розповідав у минулому що. Тож подивимось, чи взагалі колись ми і побачимо завершення цієї саги, ну, у вигляді коміксу чи анімаційних пригод на Netflix. Ну, а щодо Дізеля, я чув, що на Росії зараз з цим проблеми з паливом та дізелем, тож може поїхати туди.
А з чим же у мене ніколи не було проблем, це з подякою до людей, які мені допомагають. Дякую всім спонсорам, яких ви зараз можете побачити на екрані, особливо Дмитру Іванову, Ярославу Левченку, Фрімену та неймовірному Звероїду. Дякую вам величезне. Також дякую всім тим, кого ви зараз можете побачити. Ваш вклад просто неймовірний. Ну і також окрема подяка йде Андрію Клименко та Володимиру Грамчуку, які скинули гроші на покупку нової камери, бо стара зламалася. Якщо ви також хочете допомогти, або ви хочете привітати з днем народження, не знаю, або просто хочете підтримати цей канал, то посилання на Patreon та Монобанку у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі. Перейдімо до релізів тижня. У кінотеатрах на тижні вийшло одразу дві великі прем'єри – «Трон Арес» та «Незламний». На другий, до речі, вже навіть вийшов огляд. Серед маленьких же прем'єр варто зазначити горор «Хороший хлопчик». На Netflix 10 жовтня отримав реліз фільм «Дівчина з каюти номер 10». А щодо серіалів, то у п'ятницю на Apple TV Plus вийшов серіал «Останній рубіж». Що ж до цифрових релізів, то на тижні у мережі з'явились фільми «Легенда», «Ще одна божевільна п'ятниця» та «Закляття 4». Стало відомо, що бюджет останнього сезону «Дивні дива» може побити всі рекорди Голлівуду на виробництво одного епізоду серіалу. У мережі стали поширюватись звіти, що нові серії будуть коштувати від 50 до 70 мільйонів доларів за серію, а загальна цифра у сезоні без врахування маркетингу для Netflix буде складати від 400 до 500 мільйонів доларів за один сезон. Сподіваюся, що увесь бюджет не пішов на омолодження Міллі Бобі Браун, бо, мені здається, вже легше буде запросити видатного актора Скалю Джонсона або Пітера Динклейджа, щоб вони зіграли Міллі Бобі Браун. Просто нагадаю, що нові серії будуть виходити у три етапи. Перший пак серії вийде 27 листопада, другий пак 25 грудня, а останній епізод вийде на Новий рік 31 грудня. Це стане фіналом серіалу. Продемонстрували повноцінний трейлер до драми «Нюрнберг». Фільм виходить 7 листопада. Сподіваюся, що до цієї дати Путін та вся русня здохне у страшних стражданнях. До речі, про це, як можна повбивати русню на екрані і отримати задоволення. <laughs> Спойлер у будь-який випадок. Але якщо ви хочете щось супер особливе, напишіть, будь ласка, Джеймсу Вану та Джейсону Блуму ідеї для кастингу та сюжетних зав'язок, бо от якраз вони зараз шукають ідеї для перезапуску франчайзу «Пила». Джейсон днями надав оновлення щодо цієї франшизи.
Це не найпростіше завдання зняти аж 10 фільмів у межах однієї франшизи. Продюсери оригінальної серії справжні молодці, і я щиро вдячний їм за можливість, яку вони нам надали, щоб продовжити цю історію. Мій творчий підхід у таких випадках завжди один – залучати до справи людей, які спочатку створили те саме чарівне диво. Джеймса Вана ми залучимо так, що він це точно запам'ятає. Саме так ми оновимо Пілу.
Нагадаю, що офіційне продовження фільму «Пила Ікс» було скасовано через конфлікт творців та кінокомпанії, тож Блум, скоріше за все, казав саме про повноцінний перезапуск. Ну і про жахи. Зовсім скоро на HBO Max вийде серіал «Ласкаво просимо у Деррі», і шоуранери і продюсери активно почали піарити свій проект та звати всіх подивитися нові пригоди сумного інопланетно-павучого клоуна, а.к.а. купити підписку на Max. Про головну фішку серіалу сказав Енді Мускетті, який є шоуранером та режисером як серіалу, так і оригінальних двох фільмів.
Усе, що ми закладаємо в першому сезоні і що справді проявиться у другому та третьому, це погляд на головні питання про воно. Чого хоче Пеннівайз? Чому він тут? Тут є всі загадкові елементи фільмів, які ми збираємося розкрити і пояснити.
Реліз «Ласкаво просимо у Деррі» відбудеться вже 26 жовтня. Картина «Я граю Роккі» про історію створення сценарію та фільмування першої частини Роккі знайшла ще пару акторів. Нагадаю, що головна роль віддана молодому актору Ентоні Іполіто, а днями до акторського складу додались Мет Ділан, який зіграє батька Сталлоне Френка, а Стефан Джеймс зіграє Карла Урбана, який у Роккі зображував Аполло Кріда. Фільм поки не має дати релізу, проте ставлю на кінець 2026 року під сезон нагород. Також про кастинг. Ребекка Фергюсон заявила, що її персонажка хоч і не присутня у наступних книгах серії Дюна, проте вона з'явиться у третій частині, яку таємничо продовжує знімати Дені Вільньов. Він набрав її особисто і сказав, що так, ти присутня, приїжджай на знімання. Роль буде невелика, вона зняла всього один день, але факт є фактом. А Скарлетт Джо Йоханссон хоче потрапити ще один великий франчайз Голлівуду. Після несподіваного успіху останнього фільму «Світ юрського періоду» вона хоче доєднатися до ігрової екранізації «Рапунцель», де зіграє головну лиходійку Готель. Режисером фільму і досі підписаний Майкл Грейс, людина, відповідальна за найвеличніший шоумен та Беттермен. І знаєте, це іронічно, ось так цікаво Білосніжка на початку року вбила перезнімання Дісней, та всі казали, боже, це точно треба скасовувати. А потім мільярд Ліло і Стіч реанімував це жахіття, і надалі ми будемо бачити ці просто неймовірно посередні фільми. Ну що ж, будемо чекати. Скарлетт Йоханссон не в новизну зніматися у прохідних фільмах. Веселий випадок стався цього тижня на сервісі Amazon Prime. Онлайн-кінотеатр за допомогою диводизайнерів, фотошопу та штучного інтелекту прибрали всю зброю з фільмів про Джеймса Бонда. Поки що тільки на постерах фільмів цієї франшизи, але можливо ми скоро побачимо, що герої і у самих фільмах стріляють з пальців чи бананів. А взагалі, знаєте, я вважаю, що треба заборонити використання всієї, абсолютно всієї зброї у американському кіно. Головне, звичайно, не заборонити вільну покупку та використання справжньої зброї США, Бо це нормально і конституційно, а от у кіно таке показувати. Якщо ви думали, що після феноменального успіху «Пункт призначення 6» серія не отримає своє продовження, то вам краще не грати на фондовому ринку та взагалі не купувати криптовалюту. Повідомили, що режисером нової частини може стати дебютант у великому американському кіно з Бельгії Міхаїл Бланшар, який раніше отримав визнання у світі на фестивалях за свою короткометражку You're Dead, Helen та комедійний жахастик трилер Night Call, який виходив виключно у Бельгії. Реліз фільму варто очікувати десь у 2027 році. Але, скоріш за все, цей фільм не сподобається Рідлі Скотту, який на тижні заявив, що увесь сучасний Голлівуд просто лайно лайнове, і він може передивлятися роботи лише одного видатного режисера, який ще може дивувати – Рідлі Скотта. За словами Рідлі Скотта, лише Рідлі Скотт продовжує знімати справжнє кіно, а всі інші не Рідлі Скотти знімають лайно.
Кількість фільмів, які знімають у всьому світі, величезна, фактично мільйони. І більшість із них – лайно. Це, звісно, в якомусь сенсі жахливо, але я почав передивлятися свої режисерські роботи. І вони справді хороші. І, до речі, зовсім не старіють.
І знаєте, я повністю погоджуюсь, он у тому році «Гладіатор 2» тільки чого коштував. Рідлі Скотт просто неймовірний, справжній абсолют сіма. Але, можливо, коротесенький список фільмів, які йому колись сподобаються, може увійти новий проект по франшизі «Чужі», бо все-таки чувак і створив цей всесвіт. І саме зараз та дівчина, яка і була при створенні цього всього, Сігурні Вівер, активно веде перемовини з Дісней щодо свого повернення до ролі Елен Ріплі в одному з майбутніх фільмів чи серіалів. Слова Сігурні з останнього комікона у Нью-Йорк, який проходив от цими днями.
Уолтер Гілл, мій близький друг, написав 50 сторінок сценарію, який описує, що зараз може відбуватися з Ріплі. Вражаючий результат. Не знаю, чи буде з цього якийсь результат, але зустріч із Fox Disney уже відбулася. Я сказала, що ніколи не відчувала потреби знову турбувати Елен Ріплі. Я завжди кажу, дайте спокій цій жінці, вона це заслужила. Але Волтер написав щось, що відгукується мені особисто і справді звучить правдоподібно.
Тож так, слова Сігурні ніяк не змінилися з роками. Я, звичайно, не хочу повертати Ріплі, але 100 баксів – це 100 баксів. Хтось отримав, а хтось втратив. Днями стало відомо, що «Гострі картузи» після свого повнометражного фільму на Netflix отримують ще два нових сезони з оновленим акторським складом та стрибком у часі оповідання. А водночас Amazon закрив два не надто успішних проекти, де не було слова «Гострі картузи». Це серіал «Метелик» та «Відлік». Тож, якщо ви дивилися ці серіали, знайте, других сезонів не буде.
Ну а тепер до трейлерів. По-перше, найкращим роликом тижня я можу відзначити повноцінний трейлер до серіалу «Лицар Семи Королівств». Промо має класні жарти, чудову атмосферу, прекрасний продакшн та приємних акторів. І так, тут немає драконів і оцього всього. Я дуже чекаю на новий серіал, він виглядає набагато, набагато краще за занудний Дім дракона та тим паче останній сезон Гри Престолів. Мало епічності, зато купа, купа, купа цікавості. Це найголовніше. У мережу виклали фінальний трейлер до фільму «Руфман» з Ченнінгом Татумом, який то тут, то там повідомляє, що вся преса та глядачі залишились у захваті від стрічки, і перед нами одна з найкращих комедій року. Фільм вже от цими вихідними вийшов у міжнародний прокат, тож поглянемо на касові успіхи вже у наступному що. А в Україні ж ця картина отримає кінотеатральний прокат 16 жовтня. Колін Фаррелл вирішив закінчити сумну дорожку провалів своїх фільмів та вже зовсім скоро порадує нас фільмом «Балада про маленького гравця». І там він точно не провалиться, бо провалитися на Netflix фізично неможливо. Навіть «Електричний штат», найдорожчий фільм в історії Netflix, це успіх успішний. Ролик та сам Колін круті і стильні. Дуже чекаю на прем'єру цього фільму, особливо з урахуванням того, що цей фільм зняв Едвард Бьоргер. Крутий дядько. Показали повноцінний трейлер до «Помри, моя кохана», де нам ще більше демонструють божевілля головної героїні у виконанні Дженніфер Лоуренс і на кожному кроці пишуть цитати з рецензій західних ЗМІ, що це найкращий фільм року та чи, не знаю, фільм, який лікує рак. А правда це чи ні, ми дізнаємось через пару місяців, коли цей фільм вийде у широкий кінотеатральний прокат. Широкий – це смішно, тому що ролик не широкий, він, ну ладно, це жарт для монтажерів та тих, хто в темі. Показали трейлер до четвертого сезону «Мер з Кінгстауна». Один з моїх guilty pleasure повернеться на Paramount Plus 26 жовтня. Раджу звернути увагу на це шоу. Сумна, але досить логічна та очікувана новина. Планета кіно вирішила закрити власний онлайн-кінотеатр, який запустила лише на початку 2025 року. У коментарі виданню Forbes Ukraine співвласник мережі «Планета кіно» Дмитро Деркач зазначив, що у цей онлайн-кінотеатр не вдалося зробити прибутковим через недостатню кількість підписників, адже під час запуску компанія розраховувала на 10 тисяч активних користувачів за півроку. Увага!
10 тисяч активних користувачів – це дуже мало. Але, за словами CEO, до цієї цифри суттєво не дотягнули. 10 тисяч! І суттєво не дотягнули. Жесть! Підписка на місяць коштувала всього 129 гривень, на 3 дні 39 гривень. Так, фільми там були досить специфічні і все таке, але 39 гривень. Come on, ви ніде ви навіть каву не поп'єте зараз за 39 гривень. Фух. Найбожевільнішою тезою тут є наступне. На запуск онлайн-кінотеатру витратили близько 1 мільйона доларів. І я скажу чесно, людина, яка продала ідею створення цього сервісу у нас в країні під час війни, просто геніальний продажник, яка не дарма їсть свій хліб. Що ж до планети кіно, та як і раніше, й особисто я вважаю цю ідею реально поганою. Вона не може спрацювати на даний момент в Україні. Як і не спрацює вихід HBO на наш ринок. Це не спрацює. У нас абсолютне домінування піратства. І поки не буде законодавчого якось приглушення цього, хоча б офіційно, хоча б щоб люди розуміли, що колись їм можуть постукати за те, що вони дивляться серіали. Поки цього всього не буде, це все буде дивитися на халяву. Ну а саму мережу Планети Кіно я вважаю дуже гарною та бажаю, щоб у них все було добре. Щоправда, їх оновлення додатку для телефона та оновлення сайту – це просто люте жахіття, яке неможливо використовувати. Я розумію, що прийшли ефективні менеджери і сказали, оце набагато краще. Але ні, знаєте, та апка із 2014 року, вона була набагато краще. Ну і щодо повернення відомих франшиз. Почнемо з «Піратів Карибського моря». Джері Брокхаймер заявив наступне.
Ми працюємо над сценарієм. Колись у нас було дві версії сценарію, потім один якось відпав, і ми зосередились на іншому.
Про те, що відпав, скоріше за все, варто вважати версію, де головна роль була у Марго Роббі. Проте в той самий час він заявив, що сама Марго Роббі присутня й в іншому варіанті, просто там вона буде поділяти головну роль з іншими персонажами. Я ж думаю, що все-таки фільм буде один, і Марго Роббі так буде присутня, як і Джонні Депп. І це буде такий soft reboot для майбутнього перезапуску вже під фільми з Марго Роббі. Ну і на фіналочку. Ми нарешті отримали оновлення щодо франшизи «Друзів Оушена». По-перше, щодо приквелу. Його буде знімати режисер, який подарував нещодавно фільм «Смерчі» Лі Айзек Чун. А історія буде розповідати про батьків Денні Оушена. Мама у фільмі буде зіграна Марго Роббі, про яку я тільки що згадував у «Піратах». А батько буде зіграний ні, не Райаном Гослінгом, як повідомлялося раніше, а вже Бредлі Купером, з яким зараз ідуть перемовини. Скоріш за все, на 99% він буде грати у цьому фільмі, якщо його, звичайно, знімуть. Головне для Бредлі, звичайно, у фільмі не закінчити свій шлях, як у картині «Народження зірки».
По-друге ж, Джордж Клуні заявив, що знайшов фінансування вже для основного продовження серії «14 друзів Оушена». Тож тепер спокійно можна починати думати про виробництво проєкту.
Ми щойно отримали підтвердження бюджету від Warner Bros. І зараз проводимо перші налаштування. Усі мають узгодити графіки, щоб почати знімання вже через 8 або 10 місяців. Так, Бред Піт, Мет Деймон, Дон Чідл і Джулія Робертс. Я лише вчора вечеряв із Джулією. Ми всі стали близькими друзями, тож це чудово – отримати ще один шанс попрацювати разом.
Вітаю фанатів, які очікували продовження з далекого 2007 року. Бо нагадаю, що жіночий спін-офф 2018 року страва для особливої аудиторії, для дуже специфічної аудиторії. Так як сьогодні мій день народження, давайте поглянемо не тільки на красивих дівчат, а й на чоловіків, на яких між нами у справжніх мучачос також встає шишка. Роберта Паттісона вивезли у ліс і поле, де він отримав прекрасний фотосет. Можливо, саме так виглядає Брюс Уейн, коли йому мозги не проїдає жінка-кішка та Альфред. Далі у нас Джейкоб Елорді, який монстр Франкенштейн у майбутньому фільмі Гільєрмо Дель Торо. На фото він, звичайно, не монстр, але хто знає, що у нього під панталонами там, може там не Елорді, а справжній ого-го Лорді, хто знає. Далі ми бачимо сумного актора Двейна Джонсона, якого зарили у піску і покинули смажитись на сонечку. І ви бачите, до чого це призвело. Подивіться, який у нього загар через це. Сумно, сумно за видатного актора, якого ніхто не зрозумів. Але перейдімо і до дівчат. Краш багатьох спартанців Ребека Фергюсон якимось чином показує, що сексуальність – це не білизна або вульгарність, а це погляд, краса обличчя та характер. Неймовірна красуня, яких зараз дійсно мало у Голлівуді. Найкрасивіша жінка на Арахісі. Та і Аракісі теж. Ну, а Сідні, яка вас вже бісить, і ви про це пишете в коментарях, бо я її постійно згадую, бла-бла-бла. Але знаєте що, і Бога всі згадують у світі. Вас же не бісить Бог, м? Та й через Бога люди воюють, а через Сідні тільки стають легшими. Ось так. Сідні на тижні почала свій промотур нового фільму про боксершу Крісті. І навіть отримала нагороду від якогось дядьки, невідома нагорода, ну то таке. Але це все неважливо, бо ми отримали неймовірні фото і відео цієї дівчини у чудовій білій сукні. На цьому все. Побачимось у наступному «Що?».